Благословен Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав,
і тим, що в гробах, життя дарував. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші. Владико, прости беззаконня наші. Святий, зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство, і сила, і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Духами спочилих праведників, душі рабів Твоїх, Спасе, упокой, і прийми до блаженного життя коло Тебе, Чоловіколюбче, оселях Твоїх, Господи, де всі святі Твої спочивають, упокой душі рабів Твоїх, бо Ти єдиний Чоловіколюбець. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Ти єси Бог, що зійшов до пекла і розбив кайдани закованих, Сам і душі рабів Твоїх упокой, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдина чиста і непорочна Діво, що Бога без сімени породила, молися за спасіння душ.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось За спокій душ спочилих рабів Божих, новопредставленого воїна Євгенія, рабів Божих, новопредставленого воїна Андрія, рабів Божих, Анну, Олексія, Володимира, Софію, Ольгу, рабів Божих, новопредставлену Стефанію, воїна Андрія, Володимира, Ольгу, Володимира, рабів Божих, Софію, Володимира, Анну, Олексія, рабів Божих, новопредставлену Стефанію, рабів Божих, Володимира, Марію, Дмитра, Андрія, Катерину, Андрія, Анастасію, Івана, Любу, Василя, Анну, Мирона, Миколу, рабів Божих, Параскевію, Марію, Зиновію, Любов, Ольгу, Марію, Михайла, Павла, рабів Божих, Владислава, Олену, Володимира, Василія, Пелагію, Анну, Григорія, Софію, Григорія, Наталію, Бориса, Леоніда, Наталію, Леоніда, рабів Божих, Василія, Анну, Ігоря, Ігоря, Михайла, Андрія, Євгенія, Марію, Михайла, Михайла, Єву, Михайла, Андрія, Анну, Володимира, Стефанію, Анну, Степана, рабів Божих, Антоніну, Тетяну, Юрія, Марію, Сидора, Тамару, Василя, Бориса, Марію, Миколу, Миколу, Олесю, рабів Божих, Ігоря, Івана, рабів Божих, Віру, Сергія, Світлану, Валентину, Присилу, Валерія, Анатолія, Федора, Ларису, Софію, Франка, Галину, Миколу, Анастасію, Февронію, Микиту, Тихона, Івана, Олександра, Павла, рабів Божих, Світлану, Івана, Лідію, Володимира, Віктора, Василя, Олега, рабів Божих, Михайла, Стефанія, Івана, Теклю, Степана, Катерину, Петра, Марію, Катерину, Мілю, Юрія, рабів Божих, протоієрея Йосипа, Петра, Катерину, Юстинію, Володимира, Миколу, Івана, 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 Ярославу, Надію, Ярему, рабів Божих, митрополита Євсевія, митрополита Никодима, приснопам'ятного Георгія, рабів Божих, Стефана, Василія, Іванну, Єву, Галину, Валентину, Тараса, Тараса, Марію, Марію, всіх воїнів, що віддали своє життя за волю України і за відпущення їм усякої провини вільної і невільної.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Що Господь Бог оселив душі їх, там, де праведні спочивають. Милості Божої, Царство Небесного, відпущення гріхів їх, у Христа, безсмертного Царя Бога нашого просимо.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Подай, Господи.
Господу помолимо.
Господи, помилуй.
Бо Ти Воскресення життя і спокій спочилих рабів Твоїх тут писаних, нині нами споминаємих спочилих родичів наших, Христе Боже наш, і Тобі славу віддаємо з предвічним Твоїм Отцем, Пресвятим, Благим, Животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Премудрість, Пресвятая Богородице, спаси нас.
Світися, світися, доме Єрусалиме, слава Господня тобою возсіяла, радій нині, веселися, Сіоне, радуйся, Христе Богородице, воскресінням Сина Твого.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, молитвами Пречистої Своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших, і всіх святих душі рабів своїх, що від нас представилися, новопредставленого воїна Євгенія, рабів своїх тут писаних, нині нами споминаємих спочилих родичів наших, в оселях святих оселить, у лоні Авраама покої до праведних приєднає нас, помилує і спасе, бо він благий і чоловіколюбець.
Амінь.
Спокій подай, Господи, спочилим рабам Твоїм, новопредставленому воїну Євгенію, рабам Твоїм, спочилим родичам нашим, тут писаним, нині нами споминаємим, і сотвори їм вічную пам'ять.
Вічная память, вічная память, вічная память. То святими упокой, Христе, вічная память.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав,
І тим, що в гробах, життя дарував.
І тим, що в Життя дарував.
І нам дарував життя вічне, поклоняємося Його триденному воскресінню.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід утроби Твоєї, бо Ти породила Спаса душ наших.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господь Бог, упокой Божій душі спочили рабів своїх, тут писаних нині нами споминаємо, спочили родичів наших, а нас помилує і спасе, бо він благий і чоловіколюбець.
Амінь.